Ветерани «Гірника-Спорт» із перемоги стартували на першості Кременчука з футзалу у віковій категорії 40+. Турнір триває на майданчику спорткомплексу «Політехнік» у Кременчуці. У дебютному матчі змагання гравці із Горішніх Плавнів переграли команду «Селок» із рахунком 2-1. Забитими м'ячами у складі горішньоплавнян відзначилися Євгеній Слива та Віталій Гошкович. Свій наступний матч ветерани «Гірника-Спорт» проведуть у неділю 26 листопада із командою «Інтеравто». Початок поєдинку об 11 годині. Боксери із Горішніх Плавнів отримали грошові винагороди від Федерації боксу Полтавської області за успіхи на молодіжному чемпіонаті України у селі Бояни Чернівецької області, який відбувся від 5 по 12 листопада 2023 року. Чемпіонок України Ангеліну Некрасову та Каріну Звєрєву, а також срібну призерку Марину Шевченко та ще одного володаря срібла Данила Перетокіна разом із партнерами Федерації боксу Полтавщини привітав голова цієї організації Микола Семеняга. Три дзюдоїстки Горішніх Плавнів стали переможницями турніру «Українка», який відбувся у місті Дніпро. Два золота були здобуті у віковій категорії Ю-16. Поліна Тумко перемогла у вазі 48 кілограмів. Софія Горяшина стала найкращою у ваговій категорії 57 кілограмів. Серед учасниць вікової категорії Ю-14 перше місце здобула Софія Татара, яка виступала у вазі 57 кілограмів. У всеукраїнському турнірі «Українка» участь брали понад 230 учасниць із Києва та 10 областей України. Цього уікенду у фізкультурно-оздоровчому комплексі стартує першість Ferrexpo з футзалу, участь в якій візьмуть 8 команд. Матчі відбуватимуться щовихідних від 15 до 19 години. Турнір серед команд підрозділів Ferrexpo триватиме до 16 грудня. Наступного тижня у Горішніх Плавнях стартує відкритий чемпіонат Донецької області у двох вікових категоріях – серед юнаків та дівчат до 13 років та серед юнаків до 15 років. Змагання проводиться на рингу ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів на честь заслуженого майстра спорту, срібного призера Олімпійських ігор Віктора Мірошниченка. Поєдинки стартують 27 листопада. Фінальні зустрічі пройдуть у четвер, 30 листопада. Участь у змаганнях візьмуть також і представники відділення боксу ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні. У суботу 25 листопада «Гірник-Спорт» проведе заключний матч 2023 року. Команда із Горішніх Плавнів у виїзному поєдинку зустрінеться із лідером таблиці групи Б «Інгульцем» із Петрового. Початок матчу о 12 годині. Його пряму трансляцію дивіться на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги.
Чарівні та тендітні. У Горішніх Плавнях турнір з художньої гімнастики ISADORA CUP знову зібрав юних грацій із багатьох міст країни. Вони демонстрували свою гнучкість, вправність та артистизм у вправах без предмета зі скакалкою, обручем, м'ячем, булавами та стрічкою.
Цей фестиваль проходить вже другий раз, і будемо сподіватися, що на постійній основі він буде проходити два рази на рік. Минулого разу у нас було усього 6 команд. У цей раз у нас вже 18 команд з різних куточків України. Це і Запоріжжя, і Кропивницький, Кам'янське, Київ. Багато дуже команд з Полтави до нас приїхало підтримати нас. Кременчук, Олександрія. Всі дуже задоволені. Ми вклали дуже багато зусиль на організацію. Я вважаю, що те, що діти показують на килимі, це взагалі перемога, що у воєнний час у нас є взагалі можливість давати дітям змагатися, показувати себе, отримувати досвід і показувати боротьбу на своєму полі бою.
Протягом 2 днів майже 400 гімнасток різного віку та рівня демонстрували свої виступи, які оцінювали судді та виставляли підсумкові бали кожній учасниці. Виступи були яскраві та запальні. Про свій майбутній виступ розповіла учасниця турніру із Кам'янського.
Буду виступати обруч і м'яч. Я довго готувалася, і я думаю, що я добре виступлю.
А яке завдання тут в тебе від тренера?
Саме головне не хвилюватися, і я добре виступлю.
Як ти з м'ячем, коли виступаєш, як ти з ним там його підкорюєш?
Я з м'ячем виступаю добре, але так, він важкий предмет, може вислизнути.
Ну скажи вже, скільки займаєшся гімнастикою?
Я займаюся вже десь 8 років. Багато.
Підготовка до виступу триває не тільки під час тренувань на килимі, розповідає Софія. Треба ще врахувати багато деталей, підготувати костюм та зачіску.
Це не важко, але довго. Треба костюм пошити, купальник яскравий, який підходить під музику, під якою ви будете виступати, зачіску, гульку, щоб було дуже комфортно виступати, ну, макіяж, щоб бути гарною на фотках.
Ну і як музику підбираєте? З тренером чи ти вибираєш, ти пропонуєш?
Ну, ми вибираємо з тренером.
Яка зараз в тебе буде музика?
У меня музыка популярна из ТикТока.
Так?
Из ТикТока.
Про непрості умови підготовки до турніру у Горішніх Плавнях розповіли учасниці із Харкова.
Ми приїхали з Харкова. Ми ще не виступили, але ми готуємося вже. Ми були у складних умовах. У малому залі.
Для тренування.
Так, у малому залі.
Як готувались?
Ну, спочатку ми були в малому залі, і в нас іноді був великий зал. Ми ходили туди по вихідним і бросали предмети. Тобто було достатньо складно підготуватися, тому що в нас в неділю було маленький зал, не покидати предмети, нічого. А так
Тому тренуватися в умовах війни дуже складно.
залів нема, нікуди не пускають. Вижимаємо як можемо.
Ми змагаємося з булавами та м'ячем. Я вважаю, що головне — це не переживати та просто розуміти, що ти все зможеш. Навіть якщо будуть якісь помилки, це буває у кожного.
Дівчата, ви не хвилюєтесь перед виступом?
Ну, хвилюємося, звичайно, але дишати зможемо.
Але не сильно. Так.
Наверное.
Найбільш хвилюючі моменти – це урочиста церемонія нагородження переможниць та призерок турніру. У кожній віковій категорії за підсумками змагань найкращі гімнастки були нагороджені дипломами, медалями та цінними подарунками.
Було трохи важкувато, було страшно.
А де складніше виступати? От тут, у рідному місті чи в інших містах? Можливо, тут легше, що тебе підтримують там хтось.
Тут легше.
Тут легше, так? Хто за тебе вболівав?
Мама, тато, друзі.
Скільки ти вже займаєшся гімнастикою?
Один рік.
Чому навчилась вже, яка в тебе комбінація, які елементи там?
Затяжко, повороти, прыжки, шпагати.
Важкий це вид спорту, гімнастика?
Трохи так.
Що найбільш важке тут?
Перевороти всякі, прыжки.
А чому вирішила йти на нього?
Ну, це гарний вид спорту.
Добре, чого мрієш досягти?
Чемпіонки світу.
Розкажи, задоволена своїм виступом?
Ну, звичайно, що треба працювати, але я думаю, нормально.
Наскільки складна програма в тебе була?
Ну, я не знаю. Для мене вона не дуже легка та не дуже складна. Нормально.
Важко виступати на змаганнях, що тут головне?
На змаганнях Мені не дуже важко виступати, але трішечки я буваю, ну як, трішечки переживаю.
Яка в тебе програма була?
З м'ячем і без.
Як довго її готувала?
Ну, місяця два.
Ну, все сподобалось тобі, як ти виступила?
Да, тільки з м'ячем два різка не вийшло.
Як ти виступила, розкажи, чи задоволена?
Ну, я не прям по максимуму виступила, але я зловила два риски.
Розкажи ти про свою програму, як готувала її, як виступала.
У мене без предмета. Мені дуже сподобалось, як я виступила. Вже готувала я програму десь місяць. І
Ну, гімнастика важкий вид спорту, чим він тобі подобається?
ну, так, подобається. Спочатку важко, а потім вже нормально. Це дуже красивий вид спорту, особливо для дівчат.
Аня, ну і ти розкажи, як прийшла на гімнастику, чим вона тобі подобається?
Прийшла я тим, що в мене з танців там тренерша не сподобалась, а мама каже, щоб я спробувала перший раз піти. Мені сподобалось дуже. І так я почала свій вид спорту такий. Я виступала обруч та м'яч. В обруч я виступила непогано і м'яч непогано.
Який результат у тебе сьогодні?
У мене друге місце.
Задоволена чи хотілося би перше?
Ну, хотілося б перше. Я думаю, що потрібно все дороблювати та працювати більше.
За лаштунками головного майданчика на тренувальному килимі та біля нього триває своє життя. Дівчата тут не тільки розминаються, але й готуються до виступу разом із тренерами. Перед розминкою треба зробити зачіску та макіяж.
Ми готуємо дівчат до виступу, а важливою частиною є їх зовнішній вигляд, тому ми і макіяж робимо, і зачіски.
Це оцінюють макіяж, так, судді.
Просто у кожної дівчинки має бути привабливий вигляд, тому ми, звичайно, і намагаємось зробити з них красунь. Вони і так красуні в нас, але макіяж також дуже важливий.
Ну, гімнастику можна йти заради того, щоб зачіски робити, макіяж, так?
Ну, так, можна навіть заради цього.
Розкажіть, наскільки важко робити зачіску?
Ну, взагалі не важко.
Наскільки важлива зачіска у гімнастиці?
Дуже важливо.
Сьогодні готуєшся виступати, який настрій в тебе?
Отличный.
Програма складна?
Нет.
Скільки зачісок ви робите за змагання?
Ну, інколи два-три.
Це не важко, так?
Ні.
Що головне у зачісці, щоб якою вона була?
Дуже охайною, подивіться.
Все в порядку?
Да.
Ти вже виступала чи ні?
Ні.
Розкажи про свою програму, з чим виступати будеш, наскільки складна вона.
Вона не складна, не дуже. А я буду виступати обруч булави.
Другого дня за лаштунками ми зустріли гімнастку із Горішніх Плавнів Олександру Гошкович, яка займається у Кременчуцькій КДЮСШ номер 1. Олександра має чималий досвід виступів на турнірах, де виборювала вже купу трофеїв, медалей та грамот. Як справи?
Добре.
Як виступила вчора?
Добре. Я зайняла перше місце.
Що робила вчора? Які вправи в тебе були?
З обручем та з булавами.
Посіла перше місце, так?
Так.
Сьогодні виступаєш?
Ні, я прийшла вболівати за своїх дівчат.
Але ти прийшла болівати, так?
Так.
Ну, важко вдома виступати у рідному місті.
Ні.
Хто тебе підтримував?
Батьки, дідуся, бабусь, крьосний прийшов, братики.
Сьогодні ти без макіяжу, так?
Так.
А ось коли першорозрядниця Олександра Гошкович виходила на килим, вона привернула увагу не лише своїм макіяжем, а й виступом. Як завжди, він був яскравим зі складними технічними елементами. Тим часом робота над зачісками гімнасток продовжувалася. Скажіть, будь ласка, скільки часу витрачаєте на те, щоб зробити ось таку зачіску для спортсменки?
Ну, хвилин 30.
І скільки зачісок робите за турнір?
Взагалі, ну, буває дві, буває три. По-різному.
Десь готувалася спеціально чи ні?
Ні, нас собі робила, тому зараз вмію робити гульки.
Що головне у зачісці?
Це охайність, щоб не було петухів, як, не знаю.
Наскільки це важливо, оцінюють судді зачіску?
Так, зовнішній вигляд вони оцінюють.
Тут же все готово у цій зачісці.
Ні.
Що ще буде?
Зараз ми закрутимо гульку та макіяж зробимо.
Як ти себе відчуваєш?
Отлично.
Зачіска подобається?
Так.
А волосся треба відпускати таке, да, щоб було? Чи можна коротку зачіску?
Можна і коротко.
Можна коротку зачіску.
Разом із тренеркою готувалися до виступів на килимі і гімнастки із Полтави.
Насправді сьогодні два виступи. Це, ну, наприклад, я виступаю булави та стрічку. Трішки є хвилювання, але насправді все добре. Зал дуже крутий, високі потолки, тобто є можливість дітям працювати на повну силу, немає ніяких перешкод. В Горішніх Плавнях ми перший раз, але обов'язково приїдемо сюди ще раз. Все як завжди, ми спочатку фарбуємося, потім готуємося до виступів. Ніяких, я не знаю, яких шаманських методів, <laughs> нічого, ну, все як звичайно. Насправді дуже важливу роль відіграє тренер. Тренер допомагає налаштуватися, допомагає зібратися з усіма силами, допомагає зорієнтуватися. Так, це, я думаю, та друзі, які обов'язково підтримують у важливу мить.
Розкажіть нам, як готувалися до сьогоднішнього виступу.
Це, як і завжди, ми тренуємося за декілька тижнів, підготовка йде, все як завжди.
Наскільки важливо бути саме постійно у спілкуванні з підопічною?
Це в повну міру важливо, тобто спортсменка повністю, Мартинка, <laughs> я собі відчуває переживання тренера, вона переймає його на себе, тобто треба в собі мати сталеву таку ношу.
За лаштунками не тільки наводять макіяж та готуються до виступів, але й знімають ролики для Тіктоку.
Оце знімаємо з дівчатками TikTok. <laughs> Міні-тікток тренд <laughs> нашого Ютуба чи що.
Ну скільки там вже переглядів? Мільйони, мабуть?
Да, скоро вже доходимо до мільйона. Десь <laughs> між 10 просмотрами і мільйону, десь це в пределі. Ну, стремимося до гори.
Ну скажіть, звідки приїхали на змагання, як вам турнір?
Місто Кременчук. Все дуже гарно, все оформлено залу, все тепло, приємно, все дуже нравиться, подобається дуже, дуже, дуже.
Вже виступили ваша вихованка чи виступали?
Да, дівчатка виступили, зараз вже трохи упав тремор, <laughs> не переживають, вже все. Чекаємо нагородження.
А яка школа у вас?
ДЮСШ 1.
КДЮСШ.
КДЮСШ 1, да, да, Кременчуцька, да, ДЮСШ.
Дівчата, як настрій? Як виступ?
Клас! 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 Так, класно!
Все вийшло, коли виступали?
Так!
А зараз що робили, розкажіть?
Тік-ток знімаємо.
Знімаємо тік-ток.
Це треба, так?
Так.
Звичайно.
Для чого це треба знімати?
Просто так.
Скажіть, дякуємо нашому
Для підписників.
Тренеру подякуємо.
Дякую Тренеру! Дякую нашому тренеру!
Першорозрядниця Аліса Коваленко із клубу «Айседора» має чималий досвід виступів на подібних змаганнях. Юна гімнастка розповіла про свій виступ та про заняття гімнастикою.
Я займаюся вже 4-5 років десь і трошки хвилювалася і зайняла друге місце.
А чому хвилювалася? Була не впевнена, чи, можливо, якісь думки тобі заважали?
Я не знаю, просто я завжди якось є трішки такого хвилювання завжди. Я багато де була, у мене багато нагород. Я була у Львові, в Києві, в Одесі, в Олександрії, в Кременчуці. Мені дуже подобається цей турнір. І я не дивилася своїх конкуренток, я працювала. Так, я дивилася деяких дівчат, і вони теж гарно виступали. Мій тренер Анна Олександрівна, і вона мені завжди підбирає музику, вона може знайти декілька музики, пісень, і потім вона мені їх показує і питає, яка мені більше всього подобається. Я вибираю.
Також клуб «Айседора» із Горішніх Плавнів представляла юна гімнастка Поліна Бочарникова.
Я відчувала страх, але думала, що в мене все буде добре. Коли виходжу на ковер, все зразу туди-сюди. Дівчата дуже гарні. Всіх дуже добре все виходить.
Хто тебе сьогодні прийшов підтримати на турнір?
Мама, сестра та кресна моєї сестри.
Вже з ними встигла спілкуватись?
Так.
Що вони тебе як підтримували?
Дуже сильно підтримували, щоб я виступила дуже добре.
А що це у тебе в руках таке?
Це подушка з нашою гімнасткою Анастасією Шемет.
Це кожному такий дають подарунок?
Після виступу наші дівчата дають.
А оці палички це що?
Це булави, з якими нужно робити елементи, різки.
Це теж подарунок.
Ні, це моє. Да, я з цим виступаю.
А про костюм, можливо, щось свій скажеш. Ти завжди в ньому виступаєш, чи це особливий?
Сьогодні перший день йому. Сьогодні він новий зовсім.
Тобто такий заряджений на успіх.
Так.
Добре, дякуємо, успіхів тобі.
Дякую.
Турнір «ISADORA CUP» цього року вже проходив вдруге у Горішніх Плавнях та посів гідне місце у спортивному календарі міста. Організатори намагатимуться підтримувати високий рівень турніру, який планується провести двічі і 2024-го.